У Львові затримали голову ВЛК, який мав за 2000 доларів зробити відстрочку від мобілізації. Про це повідомляє Львівська спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Затримали ймовірного злочинця на гарячому, якраз під час зустрічі з клієнтом, 43-річним військовозобов'язаним. Той звернувся до голови військово-лікарської комісії районного ТЦК та СП міста Львова, аби він у рішенні ВЛК вказав фіктивний діагноз, щоб таким чином визнати чоловіка непридатним до військової служби. Голова комісії погодився це зробити за певну грошову винагороду. Правоохоронці не розголошують прізвища затриманого. Однак, за інформацією ЗМІ, ним є керівник ВЛК Шевченківського РТЦК Мирослав Сукмановський, який також працює лікарем поліклінічного відділення номер 1 лікарні імені князя Лева. За даними від правоохоронців, під час обшуків у будинку та на місці роботи ймовірного злочинця знайшли та вилучили понад 16 тисяч доларів США, 7 тисяч гривень, печатку, банківську карту та інші речові докази. Зараз вирішують питання про відсторонення від посади голови ВЛК. Лікареві інкримінують одержання неправомірної вигоди службовою особою, а його клієнту – надання хабаря. Голові ВЛК загрожує від 8 до 12 років тюрми. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.